Блять, Юрочка, ну дивися, що вони роблять зі мною. Це дубайські конфети і шоколадки. Юра. Тільки хотіла взяти Ферреро Роше. І ось дивися, що робиться, блядь. Ну, оце ця коробочка на минуточку 5 євро. Блядь. <laughs> Хочу. Дивися, це коробочка. Плюс ось таке, ось таке, ось таке. Оце на минуточку, оце таке 11 євро. Як тобі це нравиться? А дубайська шоколадка 6. Ти подивися, що робиться, Юрочка. Значить, ось отака шоколадочка у нас 5 євро. Якщо ти береш 3, то 3 по ціні 2. 3,33. Тобто 3 штуки буде стоїть 10 євро. Як тобі це нравиться, блядь? Ой, ну це ж мода, понімаєш? Оце ця грьобана мода. Я ще в Ліделі бачила лікер Дубай. Ну, ти подивись, що робиться. Ну подивись, що вони витворяють, що вони оце руки викручують, понімаєш? Руки викручують. Ну, не буду брати, принципово, не буду. Ой, так, Юрочка успокоїлась трошки. Дивися, у нас тут турончик. Боже, турончик, ноль а цукор на минуточку. Без цукру, як тобі це нравиться? Ну, це ж така заманіловка, типа, ну що ж, ви на дієті, ну вам це не помішає купувати солодощі, бо це ж, ну, дивіться, ноль а цукор, блядь, ноль а цукор. А що ж там інтересно замість того цукру, ти мені скажи? Що ж там інтересно замість цього цукру? Боже, ну я так і знала, що зайду в цей Карефур і попливу. <laughs> Понимаєш? І попливу. Тут же ж, ти подивися оці стенди. Оце ці стенди. А в Ашані, щоб ти понімав, там ще більше, там ще більше. Ну, в Ашан я піду, слава Богу, з Антоніо, то він мені не дасть сорватися. А тут, звісно, я не знаю, зараз буду дивитися. Ну, ось сюди дивися, <laughs> Ферреро Роше валяється одинока, але ж дивлюсь без цукру, понімаєш, і оце мені кокосове нравиться. Бля, 6 євро, це піздець. За що? За що, блядь, 6 євро? Скільки грам хоч? Я не бачу, скільки грам. 200 грам. 200 грам, блядь, 6 євро. Я не знаю, Юрочка, ну може в Україні якась інша ціна. Просвіти мене, пожалуйста, що по чому, тому що тут ціни космос.
Юра, а я не поняла, це що, халва чи що це таке? Блядь, 6 євро. На turrón de almendra con chocolate. Ну, на халву похоже. Ну, ти подивися, боже, 6 євро, 200 грам опять, чуєш? Короче, стандарт, 6 євро. Ходимо і улибаємося. Хай Бог милує. Ой, ну щось хочеться ж такого, знаєш, щось такого цікавого, щось такого унікального. Це просто сахар. Сахар, цукор з різними варіаціями, з різними смаками. Ну, не знаю. А, Юрочка, дивися, оце, коротше, ми купили отакий подносик в Макру, в цьому оптовому магазині. Так тут цей подносик стоїть 12,65, а ми в Макро взяли за 7 євро. Ну, 5 євро різниця, це, ну, я вважаю, суттєво, да. Боже, яке ж воно все тут красиве, яке воно все тут таке смачне, яке, блядь, воно все тут дороге, блядь. Юрочка, я вибачаюсь за свій французький, бо щось мене понесло. Ну це ж некрасиво, Таня, ти дівочка, будь ласочка, контролюй себе, якось так більш ніжно, більш пристойно веди себе. О, це марципан, мазапан, марципан, да. Ой, да, конечно, що тебе сказати? Ну, думаю, що я на цьому не остановлюсь. Дивися, яка красота, коробочка, да? Ну, а що, дивися. Зато ж ця коробочка останеться у тебе на віка. 7 євро і все. І ходимо і улибаємося. А коробочка буде, як ти думаєш? Надо подумати, да? Угу.